Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з новим серцем, можна так сказати, замість ключа, який використовувався в попередніх схемах. У мене там стояв ключ. Тут я поставив широтно-імпульсний модулятор. Тут у нас стоїть в цій коробці. Сюди заходить живлення тридцять шість вольт, а вже вихід іде на первинне коло. Первинне коло складається із одного виточка трансформатора Тесла на феритах. Ми поставили, будемо первинне цю закорочувати, вторинну обмотку будемо закорочувати. І зараз не скомутовано. То якщо брати вихід із гальванічної розв'язки, він зараз у нас не скомутований. Напруга на навантаженні нуль шістдесят шість вольта. Це у нас здійснюється заряд із трансформатора Тесла. Заходить оцей провідничок на вилку Авраменка. Ну, це те, що я вже демонстрував не раз. Струм стоїть. Так, зараз тут переключаємо в постійний. п'ятсот пів вісімнадцять ватт показує нібито. Хоча блок живлення. Зараз, якщо я виключити, ну, там два вати бере, реально зараз десь одинадцять і п'ять, це по споживанню. Струм показує більший. Якраз ці виміри струму, вони проблематичні, тому що тут вже є високочастотна складова, але є для контролю лампочка. І зараз нам важливо подивитися, як вторинне коло буде працювати, чи є у нас відбір енергії з первинного кола. Ну, як то кажуть, по ходу. Значить, трансформатор стоїть, резонансний конденсатор, от він там включений, також подивимося, як він реагує. І експеримент починаємо із замикання первинної обмотки. От у мене первинна обмотка, один римське замикаю. От. Так, тут у нас пішов розряд, це так і має бути. Струм якби зменшується. Хоча реальне споживання виросло до шістнадцяти ватт, і лампочка загорілася яскравіше. Тобто опір він має, я откидаю. У нас споживання пішло донизу, лампочка, хоча струм показує нібито зріс. Тепер буду закорочувати римське два, вторинну обмотку. Дивимося так само, тут у нас Так само пішов розряд до нуля, на конденсаторах стоїть вимір. І струм в первинному колі так само, що по первинній, що по вторинній. І так само тут дивимося струм. По лампочка пригасає. Це ми побачили, по первинному колу розібралися. Тепер включаємо вторинне коло. Дивимося, споживання у нас тринадцять і шість, тринадцять і п'ять. Замикаю вторинне коло, включаю. Дивимося, у нас струм тут появляється. Працює маленький двигун. Набираю оберти. І напруга на навантаженні виросла до сім і шість вольта. Це працюють світодіоди і паралельно з ними включений двигун. Струм споживання тринадцять і п'ять, тобто споживання не міняється. Струм в первинному колі не міняється. Що це струм в первинному колі? Зараз я вимикаю, от, витягну. Лампочка погасла і споживання у нас два вати. Замикаю первинне коло. От. Струм пішов. І тут йде заряд. Там стоять потужні. Тепер конденсатор. Вимикаю резонансний. Струм зник. В первинному колі струм як був, споживання як було. Ну, пригає напруга. Так що так. Включаю резонансний конденсатор. Пішов заряд, набирає двигун оберти і появився струм. Навіть тут в первинному колі не міняється. Тут споживання тринадцять. Ну, це пригає трошки напруга. Фактично, коли працює вторинне коло, струм в первинному колі не міняється і споживання Бачимо, вискочила напруга двісті двадцять сім і споживання виросло. Напруга трошки впала і споживання падає. Це при стрибки це не зв'язано. А струм тут як був пів ампера, так і лишається. Відкидаю, от відкинув. Тут струм як був, так і лишився. А вторинне коло вже в нас світодіоди не працюють, двигун не працює. Тобто у нас в даний момент от, появляється потужне ефірне коло, тому що це не струм, хоча це вже зовсім інша енергія тут циркулює. Споживання тринадцять і один, ну трошки напруга просіла і споживання. Тобто це вторинне коло у нас, коли ми замикаємо, в первинному колі нічого не міняється, споживання як було, так і лишилося, а робота з вторинного кола виконується з нульовим впливом на первинне коло. Сьогодні, щоб відео було не дуже довге, показав. Шим-регулятор сьогодні вперше використав. Замовляв з Китаю. Я вже з ними працював. Зараз ще візьму, бо він тут з резисторним регулюванням. От бачимо струм. Але оберти самі високі. Так, зараз. І я виставляю по напрузі на вторинному колі, тому що мені треба от сім, одинадцять ватт. Зменшую скважність на шим регуляторі, споживання падає. І тут вже майже немає. Тобто пішов розряд. Треба додати, щоб Трошки менше пів ампера. Споживання тринадцять ват. Працює лампочка, так як намальовано на схемі. Так що експерименти вони цікаві, але резонансна система і трансформатор, вони якраз працюють в режимі генерації. Тільки я виключаю конденсатор, все, пішов розряд. Струм як був в первинному колі, так і лишився. Ввожу в режим коливань. Струм вертається на своє первинне значення. І споживання як було, так і лишилося. Всім успіху і до нових зустрічей!